Тривож небеса, коли біль проникає, направ погляд свій у небесну ти даль, бо небо все бачить, бо небо все знає, на нім живе той, хто лікує печаль. Тривож небеса, коли важко буває, коли відвернулися друзі, рідня, хай поклику голос туди долинає, туди до престолу святого Творця. Ти, може, втомився або навіть важко, потрібна порада розради тобі, спішити до Бога, коли дуже важко, він ніжно приходить на поміч душі. Згадай, скільки раз він тебе наповнявши, торкаючись серця, о, як ти радів, бо ти тоді плакав до Бога взиравши, і він наповняв, бо ти цього хотів. Тоді промовляв він тобі, нахилившись, з любов'ю сказав: я поруч, іди. А ти на колінах сльозами залившись, ці ніжні слова зберігав назавжди. Ти промовив йому, що тоді відчуваєш. Турботу я бачу, твою, мій отець. Я знаю, що небо мені відкриваєш і силу вливаєш для спраглих сердець. Він знає, що в серці як сильно втомився. Він знає, яка йде молитва твоя. Він хоче, щоб ти перед ним прихилився, про милість його, що просив на життя. Тому прихились у цей час на коліна, бо знає, що відповідь з неба прийде, і серце твоє вмить наповниться миром, душа в молитві відраду знайде. Лише на колінах душа оживає, і серце радіє, бо хоче співать, бо Бог свою силу в ту мить виливає, як хочеться миті такі цінувать. І ось слово знову Господь промовляє, які проникають у серце твоє. Я чую, я бачу, як ти знемагаєш, як тяжко порою дитя тобі є. Ось знову долоню свою простягаю, щоб силу відчув на своєму путі. Ось рани свої я сердечні зціляю, я бачу, як томишся ти в цім житті. Я знаю про те, що тобі спілкуватись зі мною, як з батьком цю мить не дає. І віра твоя починає хитатись, а спокій шукає так серце твоє. Ні, ні, не суджу, бо прийшов як Спаситель, як той, хто готовий сьогодні спасти. Поклич до мене, я є твій утішитель, лиш тільки в мені зможеш мир віднайти. Тривож небеса, вони поряд з тобою, розкрили вони ось обійми свої. Дитино моя, я тебе заспокою, тобі простягаю я руки свої. Тривож небеса, коли біль проникає, направ погляд свій у небесну ти даль, бо небо все бачить, бо небо все знає, на нім живе той, хто лікує печаль. Амінь.